Всім добрий ранок. У нас понеділок. Починаємо новий тиждень. Робочий, учбовий, навчальний. Біжимо. Упс. Поспішаємо, красунь. О-оу. Почекай. Це вчора Григорій з татом не розклали назад. Готова розпочати новий шкільний день? Так, все, Лія в школі, і в мене ще три хвилинки є до початку роботи. Тож я все встигаю, щоб так і весь день пройшов. Сьогодні сім з половиною робочих годин. Ось так, перші півтори години в молодої мадам. Зазвичай в неї три візити, ранково, обіднє, вечірні. По півгодини, зараз півтори, тобто, окрім звичайних функцій, ще прибирання! Юху! Так, я почуваюся значно краще, точніше, мені ось найважче було, мабуть, четвер. Середа, вечір, четвер. П'ятницю трошки краще, вихідні все було добре в мене. Єдине, що ось такий набряк носу, носової порожнини ось залишився, це на голосі відчутно. А в цілому повна сили енергії, принаймні <laughs> ранок понеділка такий. Називається «Дожити до п'ятниці». Подивимось, подивимось. До речі, я в куртці, але насправді мені спекотненько. Футболку залишу, куртку не буду навіть брати зі свого, зі, з автівки. А, тому що хоч і десять градусів на вулиці, але щось забагато енергії, мабуть, з цим пов'язано. Ну, вперед, до роботи. Бонжур.
По півтори годинки закінчили, готували кіш. Ось так. Теж собі захотілося такого щось приготувати. Ну, ще встигла поприбирати, звичайно, все як завжди, на кухні допомогти. Довелося мити шафку, тому що мадам приготувала конфітюр з фіг, вареннячко. І одна банка, там, поки вона мені відчинила шафку, показувала, як вона, яка вона молодець, десять кілограмів інжиру наварила. Але одна баночка в неї, слоїк один забродив. І все це, ну, солодка ця маса, забродивша, залила поличку, на якій всі ці скляночки стояли. Довелося мені все витягати та перемивати. Така додаткова робота. Але то, то дрібниці. Ось, а коли я тільки прийшла, вона мені <laughs> сходу почала жалітися на те, що вона все, вона вже не може витримувати цих молодих, які працюють, нічого не хочуть робити взагалі. Як вона там з ними посварилась, і що вона буде дзвонити моїй керівниці сьогодні зранку, ось, мабуть, чекала, поки я піду, щоб сказати, щоб до неї більше не, не надсилали молодих. Каже, що вона вже жалілася, але їй кажуть, ну, вони студенти, вони, типу, нічого не вміють. Каже, я все розумію, але ж вже працюю четвертий місяць, можна чомусь і навчитись. Добре, нехай, я оці плітки не буду <laughs> далі переповідати, але ну, я мовчки послухала та й все. Ой, а сама думаю, от, буває ж, не мені одній додай <laughs> такі ось вимогливі бенефіціарки дістаються, хоча в неї вимоги насправді досить невеликі. А я приїхала до своєї туніски на чверть. Туніски. Закінчила дві годинки. <clears throat> Мадам, я сказала туніска, вона на чверть туніска. Я просто нагадую, колись я про неї розповідала після того, як вона мені свою історію життя теж розповідала. Меланж, як вона сказала, такий, як в мене, змішана, змішана кров. А в неї вона італійка, француженка, туніска. Ось так.
І жила вона в Італії в дитинстві. Погано розмовляла французькою, коли сюди приїхала, в школі вже навчалася. Це я пам'ятаю. Колись в неї була прооперована рука кілька місяців тому. І треба була послуга була по годині, два чи три рази на тиждень по годині в обід їй допомагати з приготуванням їжі. Вона різні такі цікаві страви для мене готувала. У мене були кулінарні курси з нею. Ось, а зараз вона ось зробила собі по дві години, мабуть, може ще години. Мабуть, раз на тиждень тепер в неї дві години, рука вже все в неї там е, пройшов період, вилікувалась. Але тепер ось їй сподобалось, мабуть. Тепер треба прибирати. І в неї кабінет. В кабінеті в неї масажний стіл. І в неї сьогодні був клієнт, скоріше клієнтка. На час обіду. Рівно одна година. Зараз вже менше залишилось. п'ятдесят чотири хвилини до наступного місця роботи. Треба все встигнути. Каву зробила собі і не випила. Не все встигла. Ой, все бігом-бігом. Тому що знімала відео з відповідями на запитання. Пів обіду і пройшло. М-м, розмітку нову зробили. Гарно. Це ще що таке? Це людина фітнесом займається, тягне колеса. Їду зараз до водонапірної башти, там, де в мене прихильники. О, зовсім дерево обрізали. Зранку починали гілки різати. Бачите, така гарна крона була в дерево. Нащо вони це зробили? Кому воно заважало? Ех. Ось, і ті, що прихильники принцеси Діани, колись я таке <laughs> визначення дала. Але що сьогодні подумала, як це знову до них? Як це знову до них? Я ж, я ж тільки що <laughs> в них була. Ось, кілька днів тому. Так в мене минають дні і тижні ж, мені здається, що не могло пройти ще. Тиждень не міг пройти. Не міг, але пройшов. Що тут скажеш? Таке життя.
Так, ще дві години закінчила і ще дві години залишилось. Так, а зараз в мене буде новий будинок, нова для мене. Для мене нова бенефіціарка. Тут недалеко, зовсім біля школи майже. Потім мені за Лією. До речі, з цим будинком я прощаюсь, поки що на невизначений термін, і це я зрозуміла зі свого планера. Наступний місяць в мене їх немає, в мене інша буде, інший будинок на постійній основі. Тут ми з мадам зробили висновок, що, мабуть, повертається моя колега, яка три місяці не працювала. Ну, теж ось іде, мабуть, на виплати по безробіттю протягом літа, там вересня, на тих виплатах. Можливо. Я просто за той час, поки я працюю, вона так робить просто кожні там десь півроку. Тому що приходжу до своїх клієнтів, і вони мені про неї розповідають. А ще її зустрічаю біля школи часто, в неї теж діти в школу ходять. Ось дивіться, яке оголошення тут повісило. Не знаю, чи можна на стовпах вішати такі попередження, щось я раніше не помічала. Не знаю, чи це зробила поліція, чи хто, але про те, що не можна по тротуарах їздити. Дітям до восьми років можна, старше восьми років не можна на великах по тротуару їздити. Штраф тридцять п'ять євро. Тротинет електрик. Не можна ні дітям, ні, ні старшим. сто тридцять п'ять євро штраф. І звичайні троті... тротинет, самокати. <clears throat> Не переклала, так? Ну, тут зрозуміло з картинки. Самокати звичайні. Можна, можна, і штрафу не буде.
Ось так. Так, відпрацювала я на сьогодні сім з половиною годин. Прибирання. Чого вони дерево спилили? Ну, за друге взялися. Гарне було дерево. Їду я зараз в Нетто. Взагалі-то мені Лію треба забрати. Зараз рівно пів шостої. Вирішила її не возити в супермаркет, а то зайвий раз <laughs> не витрачати ні її, ні мої нерви. Тому що мені чітко там треба дещо взяти, не буду там довго, сподіваюсь, ходити. А, так, будинок, в якому була, просто, ну, якщо не мрія, то точно мене вразив своєю лаконічністю, акуратністю і таким мінімалізмом, а також ремонтом. Ремонт, так би мовити, косметичний. Всі старі стіни пофарбовані просто білою фарбою, там сходи, все щось, все, що можна було зберегти, зберегли і просто освіжили фарбою. Все так гарненько, і зі смаком, і недорого, не без якихось там а, найновіших матеріалів чи технологій. Все по-простому, але дуже зі смаком. В будинку дуже чисто, мадам вісімдесят дев'ять років. Кажу, мені тут нема що робити. Що ж ви мені зовсім роботи не залишили? Вона каже, та я все сама роблю. Каже, зазвичай я просто все роблю, все, ну, доглядаю будинок, його не так складно і доглядати, справді в мінімалістичному такому, ну, немає речей, не захаращено, все там, ну, в залі можна на пальцях двох рук перерахувати речі, які знаходяться в, в салоні, в вітальні. Там дві, дві канапе, <laughs> дві софи, там два крісла, столик, тумба, ще щось. Ну, полички то з книжками, з сувенірами є, шафа така, але все так, лаконічно, як я кажу. Я не про це. Мені сподобалось, по-перше. По-друге, що мадам сама каже, в мене коли є сили, я ходжу щось кожен день там прибираю. Я, <laughs> я ходила, як я їй потім жартую, ну, кажу, що мені роботи не залишили. І потім вона вже там спускається, вона в кімнаті, поки я прибрала, була в кімнаті. Спускається, я там, я плінтуси вже там поза диванами, поза <laughs> цим кріслами шукаю, кажу, шукаю пил. Знайшла трошки, ура!
Ось і е, соком пригостила, трошки порозмовляли. Таке цікаве знайомство в неї з квітня місяця, але вона там то в лікарні, то десь, в неї там разів десять, ну, може трошки більше були візити. Тож вона таки новенька, не дуже старенька. Бенефіціарка, все, в магазин. Витратила півгодини. Сподівалася, що менше піде в мене. Але як, як склалось. Чого? Привіт! Не залазь на парканчик. Ні. Іди забирай свій рюкзак краще. Дуже дивний рюкзак, дуже дивна дівчинка. <laughs> Навздогін, як то кажуть, думки після. Ще про мадам, про нову мадам, в якої я сьогодні була, інтер'єр будинку, якої мені дуже сподобався. Вона переїхала з Ніцци, десь біля Ніцци вона жила, і двадцять п'ять років тому, тобто, рахуйте, їй було шістдесят чотири роки, вона переїхала сюди в Карбону. І це я її розпитувала, вона мені розповідала, як вона тут опинилася. Її син живе в Тулузі, отже, придбали будинок, зробили ось такий ремонт, гарний, мінімалістичний, недорогий. І вона так ось живе поблизу своєї родини, родини свого сина. І це мене наштовхнуло на думки про те, що були, були такі дискусії, дискусії в коментарях у мене неодноразово, насправді, за весь цей час, поки я знімаю щоденні влоги, про те, що не дбають французи, немає в них культури дбати про своїх батьків, що вони дистанціюються і не проживають, часто не проживають разом поколінням. Частково це все ж таки правда, тому що, на мій погляд, якщо є можливість, вони все ж таки обирають жити окремо, в тому числі і люди старенькі, люди похилого віку, вони не аж так прагнуть жити зі своїми дітьми, чи принаймні мені так здається, тому що теж хочуть автономії максимально довго, наскільки це можливо, бути самостійними, соціально, скажімо так, соціальною одиницею окремо, не бути під опіку, під опікою своїх дітей. І е, в такій країні, як Франція, є можливість, принаймні у більшості людей, забезпечити собі таке автономне життя, в тому числі і завдяки таким агенціям, службам, як моя, ми їм можемо допомогти там, де їм уже фізичних сил може не вистачати, або що А діти, в свою чергу, можуть їх навідувати, проводити з ними вільний там свій час сімейний в колі сім'ї, на свята збиратися, ось так, ось так зідзвонюватись. Власне, я це і бачу, як вони доволі часто розмовляють, інколи по кілька разів на день вони можуть зідзвонюватись з дітьми своїми, або, ну, діти їм дзвонять, або то й приїжджають, навіть якщо мешкають там в Тулузі або ще десь, працюють, але кілька разів на тиждень приїжджають до своїх батьків. Ось такі стосунки. Погано чи це, чи, чи добре, що вони не прагнуть жити разом. Можете написати свою думку в коментарях, але я вважаю, що це і непогано. Насправді. І ось це один з прикладів, як відбувається. Син переїхав, переїхав, я так розумію, на постійне місце проживання в Тулузу. Мати залишилась, не знаю, що там було, ну, де батько, можливо, там після смерті батька, можливо, а можливо, ну, мати просто сама давно живе там, розлучена або що. І залишилась, виходить, що Ніца від нас це шістсот кілометрів. І це, ну, <laughs> доволі велика відстань, незважаючи на те, що є тут швидкісні траси і можливість дістатися <clears throat> доволі швидко, там за півдня доїхати, та все одно не наїздиш, якщо працюєш, сім'я в тебе десь, і знайшла вихід, просто переїхала. Ну, а мати, відповідно, на це погодилась. Теж могла не погодитися, але погодилась. І ось так вони тепер, я думаю, теж раз на тиждень точно зустрічаються. І він їй провідує. Нагадую, що їй вісімдесят дев'ять років, але це ще один приклад для мене людини, яка не виглядає на свій вік, вона така дуже молодо виглядає і активно. Ну і це пов'язано, насправді, як можна сказати, що людина молодо виглядає? В неї це видно по поставі її, по рухах, по тому, як вона може впоратися з якимись елементарними побутовими завданнями, речами. І ось вона, їй призначили нашу агенцію через те, що вона, ну, теж я, вона каже, що от акцидент стався з нею, після цього їй ось сказали, що необхідна допомога, щоб до неї приходила. Вона впала і, ну, ось так, тобто вона і виглядає, і поводиться, і така ось активна, і будинок сама утримує, скажімо так, в чистоті, в іде... в ідеальній стерильній чистоті. Все це робить сама. Триповерховий будинок, знову ж таки, ще історія про те, що багато сходами за день людина ходить. Це теж, мені здається, дуже такий позитивний факт, фактор. І згадалось мені, що наші опікуни, наші друзі, католики, які живуть тут на сусідній вулиці, Еммануель, Сільві, пригадалося мені, що вони ж теж переїхали, вони жили в Каркасоні і переїхали, ну, в них була потреба бути поблизу з центром, де перебувала в такому напівінтернатному пансіоні одна дитина, одна з дітей, і вони переїхали сюди. Були, ну, не могли їздити постійно сюди і вирішили придбати тут будинок. Ну, це ціла історія. Але що я хотіла сказати, що вони з собою, вони жили з мамою Сільвії. Ось, вон, ось, до речі, цей, ну, може, не наочний для мене приклад, тому що я не застала, вона померла в двадцять першому році. Така теж дуже близькі вони були з Сільві, тому що вона зі сльозами на очах мені розповідала. Так ось, це той приклад, коли вони жили разом і не залишили там стареньку маму в Каркасон за сто кілометрів звідси, але вони вирішили жити разом. Це теж ось такий приклад і до, до тої дискусії, яка ось розгортається час від часу про те, що немає таких культурних традицій у французів. Тож мій висновок <laughs> такий, що буває по-всякому насправді, так само, як і приписувати те, що українці такі дбайливі, є в нас культура жити разом, там, щоб дбати за людьми, які дуже похилого віку, які догляду потребують. Але ж, скажімо чесно, не всі так поводяться. Є ті люди, які можуть навіть взагалі не підтримувати зв'язок з рідними, які дуже потребують допомоги. Буває, буває по-всякому. І я думаю, що по-різному, так, по-різному буває. Я думаю, що це всю, у всьому світі таке може бути. Плюс-мінус, звичайно, звичайно, все одно культурні якісь традиції впливають. Десь чогось більше, десь чогось менше. А у Франції, як я сказала, люди можуть собі <laughs> дозволити переїхати, там, купити будинок, зробити ремонт, щоб мати самостійно там мешкала. А, на жаль, в інших країнах, бідніших за Францію, навіть маючи таке бажання, не всі можуть це зробити. На жаль. Але завжди варто спостерігати за тим, як відбувається в інших, робити свої висновки, прагнути кращого, якщо є така, є таке бажання і можливість, звичайно. Добре, затягнула свій, свій такий короткий монолог наприкінці відео. Можливо, воно сьогодні було не надто насиченим, як і день, хоча працювала я багато. Готую для вас вже наступне відео, все як завжди. Дякую, що додивились до кінця. Не забули поставити вподобайку, скористались корисними посиланнями під кожним відео, яке я вам залишаю. Також приєднуйтесь до телеграм-каналу BibichevBigFamily, посилання теж є під відео. Там я щодня намагаюсь постити, викладати якісь світлини з робочого моменту, з нашого життя і щось там дописую додатково, окрім цього блогу на YouTube. Все, бережіть себе, не втрачаймо надію, все обов'язково буде добре. Бувайте!